Сьогодні в нас цікава гра, всі до мене, дітвора. В нашій залі хай росте, там житло стоїть просте. Котик пухнастий та півник строкатий мали у лісі гарненьку хату. Півник в хатці прибирав, котик їжу добував.
Сиди, півнику, на лаві та пісні виспівуй. Жваві, мяу, мяу.
Добре, йди вже, не барися, не піду без тебе в лісі. Сидить півник під віконцем, гріє пір'я проти сонця. Гульк, лисичка підійшла, річ солодку повела.
На подвір'ячку курчатка десь знайшли собі зернятка. Самі клюють, а півнику не дають.
Тільки півник за поріг, як лисичка хутко скік, і в торбинці півник зник. Котику, брате, біжи рятувати, лисичка схопила, підрізала крила. Котик лиску наздогнав і товариша відняв, та й наказує суворо.
Повернуся я не скоро, то сиди собі в хатинці та не вір лихій лисиці.
Тільки котик за поріг, вже руда несе пиріг.
Ген, усі на пиріжок, ну їсти пиріжок. Пиріжок усі клюють, лише півню не дають.
Півник дзьоба за поріг, як лисичка хутко скік, і в торбинці півник зник. Котику, брате, біжи рятувати, лисичка схопила, підрізала крила. Котик лиску наздогнав, знов товариша забрав та й веде таку розмову.
Я йду до міста знову. Дальня буде ця дорога, не прийду на допомогу. Мяу! Щоб не сталося біди, ти на ганок не ходи.
Добре, я не вийду з хати, краще зразу ляжу спати. Та лисичка така хитра, принесла з пшоном макітру, стука кіхтиком у дно, сипле під вікно пшоно.
Пташки пш, пташенята, жовтенькі курчата, злітайтесь до ганку, до смачного сніданку.
Півник розумний в хатинці сидить, наче й не чує, а може й спить.
Злетілись пташенята, жовтенькі курчата. Пшоно клюють, півнику не дають.
Не отрималось маленьке в грудях півника серденько, тільки дзьоба до макітри, знову тут лисичка хитра, торбу з За спину та мерщій в свою хатину. Котику, брате, біжи рятувати, лисичка схопила, підрізала крила. Та не чує котик брата, десь побіг він полювати.
Кричи чи не кричи, вже вогонь у печі, пір'я діткам дам своїм, а тебе зварю та з'їм.
Котик, брате, кукуріку, вкоротить лисиця віку, то біжи скоріше з міста, бо мене вже хочуть з'їсти. Котик почув, чоботи взув, бандуру взяв, під віконечком став.
Вийди, вийди, лисичко, вийди, сестричко, у лісі у гаї пісень заспіваєм.
Лисичка до двору, її кіт у комору. Півня знову врятував та й добра з ним наживав. Завжди пам'ятайте, любі малята, двері чужому нікому нікому не слід відчиняти. До зустрічі!